Добрий день, everybody! Вітаю на каналі Bitcoin Kovcheg. Сьогодні з вами розглянемо топ три альткоїни децентралізованих бірж. Це буде D Y D X, G M X та G N S. вісімдесят сьоме, вісімдесят восьме та двісті сорок восьме місце в CoinMarketCap відповідно. Так, коротенька справка. Централізована біржа. Це коли біржа виступає в якості посередника між покупцем та продавцем, а децентралізована не має посередників, клієнти торгують між собою. Чому вибрав саме ці альткоїни, давайте покажу. Заходимо на сайт Defillma, посилання буде під відео, і бачимо, що обсяг торгів на децентралізованих біржах вирос на двадцять три відсотки відносно обсягу торгів на централізованих біржах. Далі дивимось найпопулярніші блокчейни для торгівлі на децентралізованих біржах. На першому місці Ефір, на другому Arbitrum і тільки на третьому Binance Smart Chain. Далі відкриваємо DEX по обсягу торгів. На першому місці D Y D X, на четвертому G M X і на шостому G N S, яка дуже активно розвивається. На другому місці Synthetix, ну вона вже дуже старенька, її вже пампити не будуть так сильно. А на третьому то ApeX, там вона, вона вже по капіталізації на три тисячі якомусь місці. Ну і далі ми бачимо, що ці децентралізовані біржі, вони збудовані на блокчейнах, які найпопулярніші, пам'ятаєте, Ethereum та Arbitrum. Там ще є на Avalanche та на Polygon. Ну, в завершення давайте швиденько по графікам пробіжимося. D Y D X у дві тисячі двадцять першому заснована, зараз ціна в зоні накопичення, шикарна. G M X заснована у дві тисячі двадцять другому, вже показувала, як може рости, зараз ціна в зоні накопичення також. Ну і G N S, як темна лошадка, дві тисячі двадцять третього року ще не росла, ціни зараз на мінімумах і дуже велика перспектива в неї. Бо ж люди полюбляють там великі плечі, ризик, а якраз вона це все дозволяє. Придбати їх можна на Binance та на ByBit. Якщо у вас немає там аккаунтів, реєструйтесь за моїми посиланнями, які будуть під відео, отримуйте знижки та бонуси. Успіхів вам та ласкаво просимо на борт!